Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я покажу вам, як заповнити певний діапазон комірок на аркуші таблиці Excel випадковими числами. Реалізовувати це можна двома способами: використовуючи функції Excel і написавши відповідну формулу, або ж використовуючи VBA. Давайте по порядку розглянемо обидва способи. Наприклад, нам потрібно заповнити таблицю випадковими числами від 100 до 999. Як це робиться за допомогою формули? Просто введіть в одну з комірок таблиці ось таку формулу. В моєму прикладі це комірка B2. Далі скопіюйте цю формулу в решту комірок, які потрібно заповнити рандомними числами. От і все. Якщо ви хочете більш детально розібратися в цій формулі, то почитайте про функцію randbetween, яка повертає випадкове ціле число між указаними числами, функцію min, яка повертає найменше число в наборі значень, і функцію max, яка повертає найбільше значення з набору значень. Другий спосіб – це написати VBA-код для заповнення діапазону комірок таблиці Excel випадковими числами. Я не буду зараз вручну писати цей код, я скопіюю його зі свого сайту. В описі до даного відео буде посилання на текстовий варіант даного уроку, і перейшовши за цим посиланням, ви також зможете скопіювати даний код. Отже, натисніть Alt F11, щоб відкрити вікно редактору коду VBA, або ж клікніть правою кнопкою миші по аркушу і оберіть пункт «Перегляд коду». І от у це вікно, вікно коду, вставте той код, який я для вас написав вже раніше. Тут до кожного рядка я написав коментарі, щоб вам було зрозуміло, що для чого робиться. Думаю, ви спокійно з цим розберетеся. Щоб код спрацював, просто викликаєте макрос і вказаний вами в коді діапазон комірок заповнюється випадковими числами. Причому мені більше подобається саме ось цей другий варіант. Ну а ви обирайте той варіант, який вам подобається більше. Що ж, друзі, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково напишіть, будь ласка, хоча б один коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!